Що ви зараз бачите перед собою? Це
Привіт! Сьогодні буде огляд камери Razer.
Каю.
І ні, я не про мультсеріал, а я про камеру. В даному відео я не буду робити занудні розповіді про характеристики, так як чому занудні? Тому що ви їх можете переглянути самі. Ось тут перед вами я розміщу знімок із сайту Razer, ви можете ознайомитися з характеристиками. Як на мене, чому я обрав дану камеру? Це тому, що сенсор кращий за Razer Kiyo X та найголовніше із-за підсвічування. Тому що інших виробників, які роблять із підсвічуванням, не бачив. Тканинного оплетення дріт, також роблять, що якусь чудернацьку форму має, певне кріплення, регулювання, але підсвічення я не бачив. Таким чином, щоб не купляти додаткове освітлення, ти можеш лише накрутити трішки яскравості, і це вже буде круто працювати. Тобто ввечері для того, щоб поспілкуватися з друзями чи потранслювати певну гру, тобі лише потрібно трішки накрутити яскравості і спокійно можеш користуватись даною камерою. Перед переглядом не забуваємо про взаємодію, це підписка, подобається коментар, також в описі дані, якщо захочете підтримати канал фінансово. Дякую. Бажаю смачного та приємного перегляду. Даний огляд — це те, чого я дуже сильно хотів, тому що або російські незрозумілі огляди даної камери, або іноземні, де вони тільки її увімкнули і без детальної інформації та засобів використання даної камери. І та на даний момент ви вже бачите камеру дану в тому виконанні, як я дещо налаштовував і в цілому як вона працює. Тож починаю. І розпочну з розпакування та першого враження про дану камеру. Бачимо ось таку коробку, вона доволі презентабельна, трішки, як ви бачите, пошкодилась. Ось короткі специфікації, я її повертаю з усіх сторін, щоб ви могли роздивитись. Рік гарантії та те, що є і інші пристрої в Razer. Також ще ось такі характеристики. Тобто я з усього боку кручу, звісно, ви можете щось в інтернеті подивитися, але я намагаюся повністю всі деталі показати вам. Далі відчиняється вона знизу. Ось такий цікавий надпис. Та ось сама камера. Я її вже оглядав, це лише поклав на місце, щоб показати вам. Це ось така подяка за покупку. Дуже цікаве виконання, незвичне листа. І у файлику такому знаходиться інструкція з поясненнями, як користуватися даною камерою. Та дві наклейки. Тобто, якщо ви десь хочете собі цікаво показати, що от у вас є Razer, чи десь наклейку собі наклеїти, у вас є такі дві гарні наклейки в комплекті. Та ось демонстрація, як підключати та як використовувати. Перейдімо до самої камери.
Вона запакована ось такий поролон, знизу він набагато цупкіший, зверху менш, але все одно дуже цупкий. Як ви бачите, як пальці не прогинаються. Витягнути камеру доволі складно, тому що дуже щільно вона там поставлена. Камера ось так виглядає, як ви бачите, вона така товстенька. Також ось цю частину, коли я витягував при огляді, вона була трішки відклеєна, я її приклеїв назад. Ось ви можете побачити специфікацію. Ось таким чином вона буде кріпитися. Тобто і низ достатньо плоский і важкий. Ви можете поставити перед собою на стіл і таким чином буде знімати камера. Тобто не обов'язково кріпити до монітора чи до штатива. Там є кріплення для штатива. Ось так вона виглядає. Я ще на той момент не знімав із підсвітки наклейку. Також ви бачите, що крутиться і немає стопа. Це, до речі, один із мінусів. Тобто, коли вмикаєш підсвітку і вимикаєш підсвітку, постійно крутиться вліво чи вправо. Тобто немає, як то кажуть, межі. Також те, що прорезинена вона, ось таким чином буде кріпитися, і кріплення трішки, як на мене, складне, так як верх, зрозуміло, він як гачком кріпиться до самого, наприклад, монітора. Але низ він плоский і трішки потрібно докласти зусиль, щоб краще зафіксувати. Вниз, бачите, далі не йде, тільки можна назад відхилити, тобто самому потрібно вставляти кут. Також ось таким надписом Дріт в зеленому кольорі в Razer. Оплетення, як ви бачите, з ковпачком. Це, я не знаю, навіщо ковпачок, можливо, це чисто транспортне, але в цілому використовується. Також ви бачите детальну інформацію. Мені подобається, що в тканинному оплетенні ще є отакий джгут для того, щоб складати дріт, щоб він у вас не займав багато місця. В цілому запаковано добре, мені подобається, як я вже говорив, доволі презентабельно. Тепер покажу, як працює саме підсвічування. Як ви бачите, воно при звичайному підключенні не працює. Це лише потрібно зайти в програму, таку як, наприклад, O B S, і тільки там воно буде працювати. Як ви бачите, є індикатор. Вправо, щоб увімкнути підсвічення, вліво, щоб вимкнути. Індикатор доволі чималий і світиться теж білим кольором. Бачите, немає стопа. Тільки крутиться в один бік. І ще хотілося при увімкненні підсвічення, щоб було така певна градація, наче клацування, проклацування, щоб було зрозуміло, наскільки ти вмикаєш підсвітку. Тобто вона отак крутиться без такої віддачі, щоб ти розумів, наскільки ти її увімкнув. І теж крутиться в обидва боки, як я вже говорив, без стопа. Це не зовсім мінус, але теж певна особливість. Тепер можна перейти до програмного забезпечення. Тепер перейдемо до того, коли я підключив дану камеру до комп'ютера.
Відразу я не встановлював ніякої програми, мені автоматично, по тому, що я зв'язаний до Microsoft, підключений магазин, мені автоматично з'явилося ось таке сповіщення про те, що підключена камера Razer Kiyo і ви можете встановити програму. Ось Gaming Software. Натискаємо продовжити. Тут бачите перелік програм, тобто в Razer є під кожну особливість своє. Ми обираємо тільки Razer Synapse, це те, що нам потрібно для даної камери. Тут нам пропонують для ігор встановити, пропускаю, і починається встановлення даної програми. Як ви бачите, все дуже просто та інтуїтивно зрозуміло. Ось тут відбувається встановлення. Встановилось, тепер можна запустити відразу дану програму. Ось дана програма запустилася, після авторизації я покажу, що далі. Програма показує, що до нас підключена камера. Тут ознайомлення з даними характеристиками, що може дана програма, я їх пропускаю, тому що мені не цікаво їх дивитися. Та ми бачимо вже додану програму. При натисненні ми бачимо, що я під'єднався, та нам в правій частині показує про те, що ти можеш налаштувати в програмному середовищі Windows певні характеристики програми. Також ми бачимо автофокус, він мені не подобається, тому що мені подобається статичне виконання. Тобто от я зараз налаштовую, як має бути фокус, тобто в нормальному виконанні. Також ми бачимо, що показує профіль, це дана камера в моєму комп'ютері. Також попередній перегляд, щоб я бачив відразу, що я налаштовую. Також показує зверху ось тут це готові налаштування по кольоропередачі. Натиснувши, ось я говорю про ці налаштування, згодом я покажу. Це ви бачите налаштування, які вже трішки змінив, особливо фокус, це те, про що я говорив, щоб він не змінювався, ось таке налаштування. Та те, що я дещо змінив, і потім я згодом покажу дані налаштування. В цілому я майже нічого не змінював, тому що там, де контраст і насиченість, це дуже чутливі налаштування, і як ви бачите, я показую приклади виконання. Це дуже чутливі налаштування, я їх не чіпав, тобто в базовому виконанні мені подобається якість. Я лише чіпав деякі налаштування в плані фокуса та щоб більша була деталізація того, що відбувається в кадрі, так звана різкість. Ось отак можете подивитися в збільшеному форматі, як виглядає кадр на той момент. Тепер перейду до частини, якої я не бачив в інших оглядачів. Це те, що потрібно авторизувати даний пристрій, так як в даного пристрою є своя прошивка. І це дуже круто, тому що мені подобається, що коли ти купуєш певний пристрій, і в розробників є ще плани, як мінімум програмного підтримування даного пристрою. Це є дуже круто. Зараз я покажу запис, де я авторизував даний пристрій, щоб ви теж з легкістю могли це зробити та оновлювати прошивку. Звісно, я так зрозумів, це потрібно робити вручну, але все ж я радий, що така функція є. Щоб це зробити, ми знову ж таки заходимо в Synapse, там де наші програми, та натискаємо «Зареєструвати наш продукт». В вкладці Chrome Нам потрібно для початку перейти до ось такої сторінки, де показані наші дані. Ви ось бачите мої, тобто вам потрібно для того, щоб зареєструвати програму, там буде певна сторінка і там певні є дуже важливі параметри. Це серійний номер, ось так виглядає мій, тобто я трішки заплутався, тому що там буде знак питання і показано, як приблизно виглядає ззаду коробки, це знизу мається на увазі, як виглядають дані. Але для цього трішки я заплутався, але все ж розібрався. Найбільше буде вам зрозуміло по таким літерам, які спочатку написані. У вас будуть свої, в мене свої. І таким чином ви вводите ці дані в ці шкали, тобто ви вже приблизно знаєте, як вони виглядають, і додається продукт, тобто ваша специфікація. Третьою шкалою є дата виготовлення. Для того, щоб отримати свіжу прошивку, листаємо трішки вниз та натискаємо на продукт Support, тобто підтримка. Я натисну автоматично перекласти. Також на вкладці «Почати» нам демонструється, що ви можете встановити дану програму, про яку я говорив в попередньому фрагменті. Ми обираємо драйвери та завантаження. Ось ми бачимо, що десяте квітня дві тисячі двадцять третього року свіжа прошивка. І те, що змінилося в даній прошивці. В мене дата виготовлення січень, тобто уявляєте, наскільки свіжа прошивка. Натискаємо на файл та зберігаємо. Далі файл завантажується і натискаємо на нього. Далі по сторінці видно, що показується покроковий процес. Натискаємо далі. Особливо нічого складного тут немає. Зараз привантажилося, що підключена камера. Далі ми натискаємо оновити. Як ви бачите, з версії два три нуль до версії два три два. Оновить. Все, процес встановлення почався. Все, оновилось. Можна продовжувати роботу. Тобто у нас найактуальніша версія. Ще ви можете побачити, що в знімках така сама версія. Тепер я хочу показати налаштування, які я зараз використовую. Взагалі, якщо ви плануєте записувати відео, так як от я через програму O B S, то не варто використовувати в плані того, щоб певні налаштування робити Synapse, так як у мене чомусь були певні конфлікти з даною програмою, коли одночасно запущена Synapse та запущена O B S. Для того, щоб перейти в ті налаштування, спочатку потрібно додати саму камеру, натискаємо плюс, потім нам потрібно пристрій захоплення відео, натискаємо гаразд, і потім потрібно обрати свій пристрій. Чомусь не відображається Razer Kiyo надпис I U S B Video Device, чомусь так. Далі, як нам побачити характеристики камери? Для цього натискаємо двічі лівою кнопкою миші по камері та обираємо налаштування відео. Ось дані характеристики, які ви бачите. Тобто я, як говорив, я їх не змінював, тому що в стандартному освітленні нормально все виглядає. Тобто стандартні характеристики дуже добре себе показують і немає такої вимоги конкретної, що потрібно їх змінювати. Та в Camera Control, це найбільше, що я тут змінював, це, звісно ж, фокус. Та також мені дуже сподобалося, що є зум. Бачите?
Я, я такого не очікував, тобто я дивився огляди і там не було сказано, що тут є зум. Не те, коли ти монтуєш відео і там ти можеш приблизити по центру або ще по іншим кутам, а тут ти можеш це зробити в самій O B S. І це дуже цікаво виглядає. От ви бачите моє зараз обличчя. Стосовно підсвічування, я так само, як і Synapse, ці два моменти відпускаю на задній план, тому що Synapse точно мені немає потреби користуватися, так як налаштування можна здійснити в програмі O B S, це на мій погляд. Але якщо вам не потрібно для запису, то звісно налаштували собі в Synapse, а потім Zoom, Meet, де вам потрібно здійснювати зустріч, ви можете налаштувати і буде круто працювати. Другий момент – це підсвічування. Зараз день, але все одно увімкнув кімнатне світло, воно біле і тому все навколо мене таким виглядає ніби світле. Хоч шпалери позаду мене є жовтими. І таким чином, бачите, гарна якість. Я додав більше різкості, тобто я кольори не змінював, тому що вони надто різко все змінюють, а мене влаштовує базове виконання того, як працює дана камера. Лише змінив в основному різкість та щоб не було постійного зуму. Я налаштував все на один рівень, і мені от подобається яка деталізація мене та, наприклад, стійки і мікрофона. Дуже круто реалізовано. Зараз я вам покажу, як працює підсвічування, тобто я кручу вправо, ось працює підсвічування. Тобто зараз день і різниці такої ви сильної не можете помітити, але в нічну пору це дуже круто. Саме тому я доплатив гроші по даній камері, тому що її ціна на даний момент три тисячі, а молодша модель коштує на п'ятсот гривень дешевше, тобто дві п'ятсот три, і далі йдуть крутіші моделі. І ось чому я зробив огляд, тому що на моделі Razer Kiyo X та Kiyo немає нормальних оглядів, так щоб і ось такої деталізації інформація була. Саме тому я вирішив зняти свій особистий досвід. І тепер вимикаю підсвічування. Ось так. Ось так виглядає в темну пору, як ви бачите, та багато шуму, але і так мене дуже чудово видно, і це ще не вмикав підсвітку. Тобто на годиннику двадцята нуль вісім, як ви бачите, мене нормально видно. А зараз я вмкну підсвічення. Тобто навіть якщо я отак сяду приблизно з пів метра, якщо не більше, я бачу себе нормально і ви мене теж. Хоч багато шуму. Тепер я вмикаю підсвічення, точніше кручу. Ви бачите, вже яка яскравість. Накручу на повністю і подивіться. Неначе вдень. <laughs> Хоч зараз я ж говорив, восьма година вечора, і от зараз я вимкну монітор, ви побачите. Я вимикаю монітор. Ось я вимкну монітор, і ви тепер бачите, наскільки класно видно буде вночі. І якщо обов'язково не дивитися в об'єктив, то очі не так сліпить, якщо перед собою, то нормально. І подивіться, як класно свічує. Це виходить, що це не тільки камера, це ще можна сказати дуже крута, функціональна та технологічна лампочка за три тисячі, уявляєте, подивіться, як світить. Де ви знайдете ще камеру з подібними характеристиками і щоб так круто світила. Так, і лишився останній момент, так як це камера для комп'ютера, у неї є свій мікрофон. Зараз буду здійснювати запис із... Це зараз мій мікрофон, а зараз буде звучати мікрофон камери. Я його ніяк не оброблював, тобто ви будете чути те, як воно є. Зараз ви чуєте мікрофон даної камери, Приблизно десь з пів метра. Тепер я зараз наближуся ближче до столу, щоб було краще мене чути. Зараз я приблизно тридцять сантиметрів від столу, і ось така буде гучність. В цілому мені якість мікрофона подобається, тому що, тому що як зазвичай, коли гарна картинка, не завжди приділяється увага мікрофону камери, а тут все на хорошому рівні. Для того, щоб спробувати покращити звучання мікрофона камери, нам потрібно його трішки налаштувати. Для цього потрібно зайти в налаштування, які знаходяться ось тут, в Mixer Audio. Для цього ми обираємо на весь екран, тобто коли весь екран займає моє обличчя. Натискаємо на три крапки та обираємо фільтри. І потім, натискаючи плюсик, ми додаємо фільтр подавлення шуму, тобто, щоб було менше шумів. І зараз ми дізнаємось, як це вийшло.
Ось так це звучить із попередньої відстані. Та ось так це звучить приблизно з тридцяти сантиметрів від камери.
Тож, підбиваючи підсумки, як я вже говорив протягом відео, хотілося б, щоб регулювання було до певної точки, а не повністю було прокручене. Також, щоб при прокручуванні були відклацування механізму, щоб було зрозуміло, наскільки сильно відбувається регулювання яскравості підсвітки. Також про те, що трішки громіздка нижня частина, я теж сказав, і трішки складно кріпити. Подобається те, що індикатор роботи, це дуже круто. Наступний момент — це для тих, хто турбується про свою приватність, немає певної шторки для того, щоб зловмисник чи хтось ще не міг побачити, що відбувається перед камерою, коли ти нею не користуєшся. Але в цілому це на роботу і на враження від камери не впливає, це лише певне уточнення. Також мені подобається, що дріт оплетений тканинно, і це дуже круто, тому що коли дріт гумовий, з часом він починає, як то кажуть, пересухати та тріскатись, а з тканинним такого не буде, це набагато довговічніше. Також подобається, що в ю ес бі є свій ковпачок, і таким чином при транспортуванні камери туди не потрапить пил та ще певні рештки, які будуть перешкоджати нормальній роботі камери. Також мені подобається, як я вже говорив, що є в Razer своє програмне забезпечення, випускання прошивки для окремої камери. Це дуже круто. Тобто певні зміни ти зможеш побачити в листі з змінами, і це дуже круто, що виробник не випустив і забув про свій пристрій, а й далі продовжує його підтримку. Підсвітка працює дуже круто, мені подобається, і саме тому я вирішив трішки доплатити, лише щоб була підсвітка. Так як не обов'язково, так я зараз в день знімати, і щоб ти міг і знімати вночі, лише потрібно покрутити коліщатко і все, в тебе круте освітлення в кімнаті. Та, звісно, це з урахуванням, якщо ти будеш прямо в камеру дивитися, так як дуже сильно сліпить очі. Але те, що це біле денне світло, це круто, так як не шкідливе і воно доволі економне та яскраве. Ось таким був даний огляд. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно, пізнавально. Дякую, що додивлюєтесь мої відео до кінця. Дякую за ваш перегляд. Бувайте! Все!